Сьогодні тестуємо ікру мойви. Наголошую, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими можна в домашніх умовах перевірити якість продукту. Наявність соусу або олії у консерві не погіршує смаку, а лише покращує його. Німці першими помітили цей факт і впровадили його у виробництво. Зверніть увагу, що ікри у такому продукті повинно бути не менше, ніж п'ятдесят відсотків, а майонезу, наприклад, не більше, ніж п'ятдесят відсотків. Цих цифр нам з вами з етикетки не дізнатися, тож обирайте тару скляну або прозору, аби переконатися на око. І одразу зверніть увагу на колір. Він має бути у спектрі від білого до світло-жовтого. Усі інші відтінки свідчать про вміст барвників. Переконайтеся у правильній консистенції ікри. Якщо перевернути пляшечку, вона у ній повинна рухатися, а не замирати, як желе. А також зверніть увагу, що усі пусті печери – це прекрасне місце для розвитку шкідливих бактерій, тому такий продукт залишайте на полиці. Факт підміни частини ікри на манну крупу можна перевірити, скуштувавши продукт. Ікринки насправді під час розкушування хрумтять, а от манна крупа ні. Скуштуємо. Можете мені повірити, ця ікра хрумтить. До того ж перевірте цілісність ікринок. Якщо вони луснули і перетворилися на таке собі пюре, значить технологія виробництва була порушена. Але наша ікра ніби ціла. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.